Так, це я. І я отримала візу у Японію. Як? Давайте розбиратись. Мене звати Саша. Я громадянка України. Прописка в мене Автономна Республіка Крим. У Таїланді живу та працюю. Маю робочу візу та дозвіл на роботу. Які документи потрібні для того, аби відкрити візу у Японію? По-перше, дійсний паспорт із двома порожніми сторінками. У вашому паспорті має стояти штамп Re-Entry для того, щоб вам відкрили візу. По-друге, дозвіл на роботу в Таїланді. Також необхідно мати виписку з банківського рахунку, яка підтверджує достатній дохід. Наприклад, у мене на рахунку було шістдесят шість тисяч бат. Потрібна довідка з місця роботи, яка підтверджує ваше працевлаштування. Крім того, потрібно підготувати дві фотографії. Цю фотографію вони використають для візи. Не забудьте роздрукувати анкету, яка виглядає ось так, і заповнити її двічі. Також треба підготувати маршрут подорожі Японією, який потрібно роздрукувати в двох екземплярах на кожну людину. Усі ці документи доступні на сайті і їх потрібно мати в паперовому вигляді. Якщо ви плануєте поїздку до Японії з близькими родичами, такими як діти, чоловік або дружина, вам також знадобляться документи, які підтверджують ваше родинне відношення. Наприклад, якщо ви їдете з чоловіком, як у моєму випадку, вам буде потрібна легалізована копія свідоцтва про шлюб англійською мовою. Це може бути особливо важливо, якщо у вашого партнера сімейна віза.
Тож, підсумуймо. Нам потрібні
паспорт, дозвіл на роботу, довідка від роботодавця, виписка з банку або банківська книжка, анкета заповнюється двічі, маршрут подорожі також необхідно роздрукувати і заповнити двічі, дві фотографії, свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження, якщо ви їдете зі своїми родичами. Але тепер, коли ви зібрали всі ці документи, що з ними робити і куди їх подавати? Перша моя думка була поїхати у посольство Японії. Але м-м, нам треба їхати ось сюди. Це офісна будівля, і саме тут ми подаємо документи на візу у Японію. Вам треба піднятись на четвертий поверх. Для того, щоб це здійснити, вам потрібно знайти оцей стікляний ліфт. Піднімаємось на четвертий поверх та знаходимо ось цей офіс. Зазвичай людей майже немає, тому все відбувається достатньо швидко. На все це може відійти від десяти до тридцяти хвилин, але в нас вийшло десь п'ятнадцять хвилин.
Після того, як ви подали документи і якщо вас їх прийняли, у вас є дві опції: забрати паспорт самому або відправити його поштою. Якщо ви обираєте другий варіант відправити поштою, то вам треба заплатити за доставку. За доставку двох паспортів та за візу ми заплатили тисячу вісімсот бат. Саму візу ми отримали вже через тиждень, і все пройшло дуже гладко. Тому, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Я буду дійсно рада, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал та будете підтримувати український YouTube. Дякую за перегляд та зустрінемось вже у Японії. Па-па!